Попробував розшліфовувати <clears throat> оці місця ржавчини, так як мені хтось радив, кораловим кругом. Я вже пробував це робити, і чому я перестав? Тому що о, сфокусується чи ні? Оце прям посередині, в цьому місці, е, оті корінчики корозії. Їх камера не дуже передає, але вони залишились. Виходить, що кораловий круг його тільки зализує, а не вирізає звідти. І може вийти так, що воно його загладило, і око його не бачить. Отут більш, що так, е, на світлі, бачите, переливаються крапки. І на око я бачу, що там залишилось чорне. Виходить, коли я його вирізаю наждачкою, то його там нема, воно повністю вирізане. Да, треба буде підшпаклювати, але так я бачу, що його там нема. А ось тут, бачите, воно залишається. Тому я не використовую цей круг. Я його використовую для того, щоб знімати, ну, там, фарбу, герметик, отакі справи. А для корозії я не впевнений, що він буде працювати на сто відсотків. А коли я наждачкою виріжу, тоді я впевнений, що отут у мене нічого з ним більше не станеться. Бо, ну, я дуже не хочу, щоб цей автомобіль поржавів. Та й взагалі будь-який автомобіль, який до мене приїжджав. Тому краще вирізати і підшпаклювати потім, чим залишить корозію, а через деякі роки недовгі тут вилізе щось. Тим більше білий автомобіль, це якби був автомобіль жовтий якийсь, <clears throat> чи який там, що корозію не видно. Ну, це все я жартую, звісно. Краще вирізати для мене особисто. Можна ще піскоструїть, але пісок теж туди не попадає. Все одно ці крапки залишаються. Я вже ж не перший рік роблю автомобіль, я вже все це перепробував. Саме краще це вирізати. Ну, що я впевнений, що воно буде їздити. Але я ж вас нічому не вчу. Ви робіть так, як ви вважаєте за потрібне, а я роблю так, як я вважаю за потрібне. Бо я ще ж і гарантію даю на свою роботу, то я не хочу потім переробляти. Краще зразу зробити.